Що буде з освітою? Дивлячись на те, що ворог нещадно нищить цивільну інфраструктуру, освітяни намагаються розробити алгоритм роботи навчальних закладів, зокрема і у прифронтовому Запоріжжі. З робочим візитом до обласного центру приїхав перший заступник профільного міністра.
Є тимчасово окуповані території, там дуже складна ситуація в них з початком освітнього процесу, з учнями, які там залишилися, з вчителями. З іншого боку, в Запоріжжі в самому велика кількість тимчасово переміщених осіб. Про них також не треба забувати, їм також треба зорганізувати освітній процес.
Головний критерій початку навчального року – безпека школярів і студентів. Комісією було обстежено дев'яносто три відсотки навчальних закладів Запоріжжя та області, що не є в окупації та у зоні бойових дій. Як зазначає керівник Департаменту освіти і науки Запорізької О В А, велика кількість бомбосховищ у навчальних закладах не є рекомендованими. Тому освітянами та владою розглядається питання, яким буде навчання для школярів – змішана чи дистанційна форма. Також буде враховуватись бажання батьків.
Тобто там ми взагалі не розглядаємо навіть змі- ну, змішаний формат, відповідно, тільки дистанційну форму навчання. В тих закладах, де які рекомендовані з зауваженнями, наразі відбувається робота щодо усунення зауважень, до, до облаштування цих укриттів. Там, де ці акти комісія підпише, відповідно, е, заклад буде мати можливість розглядати варіант змішаного, але рішення все рівно залишається на рівні е, керівництва з погодженням з місцевою військовою адміністрацією.
Що стосується студентства, то будуть розглядати змішану форму навчання.
Є професії, які можна навчатися дистанційно, соціогуманітарні, наприклад, професії. А є такі професії, як медичні професії. Скажіть, будь ласка, чи можна медика підготувати дистанційно? Чи можна, чи може стоматолога підготувати дистанційно? Ну, звісно, що можна, але якість цієї підготовки буде, відповідно, така ж сама. Тому ця практична складова, особливо на спеціальностях, де переважає дуальна форма здобуття освіти, де необхідні значні практичні навички, там, безумовно, необхідно організовувати процес, скажімо так, у змішаному. Але ж, знову ж таки, найголовніше в нашому житті – це збереження життя всіх учасників освітнього процесу, як то студентів, так і науково-педагогічних і педагогічних працівників.
В деяких закладах освіти перебувають внутрішньо переміщені особи – це понад дві тисячі шістсот сімдесят людей. У навчальних закладах, що будуть непридатними до змішаної форми навчання, переселенці зможуть жити і надалі, іншим будуть шукати нові місця. Наразі розробляється така програма переміщення на нові локації.
Наприклад, ви заклади вищої освіти знайдуть можливості виділити певні місця для того, щоб внутрішньо переміщені особи залишились на більш тривалий термін, а не переміщати їх в найближчий термін. Тому е, е, єдиного унікального рішення для всього немає. В кожному конкретному випадку ми м, знаходимо свій алгоритм.
Загальний висновок робочого візиту заступника міністра та комісії, що перевіряє готовність освітніх закладів до початку навчального року, що Запоріжжя готове до його початку, окрім тимчасово окупованих територій.